No mercy.
Вітаю кладошукачів. Офіційно вважається одним з найбільших незнайдених кладів в Україні це клад гетьмана Мазепи. дванадцять возів золота. І я, здається, його знайшов. Правда, теоретично, і зараз поясню, чому я так вважаю. Достеменно відомо, що Мазепа був найбагатшою людиною Європи, ну, на свій час. І про це свідчить дуже багато документів. Зокрема, існує документ Бендерської комісії від тисяча сімсот дев'ятого року, в якому було підраховано, скільки всього він витратив на меценатські цілі. От, от, получалося один мільйон сто десять тисяч золотих дукатів і дев'ять мільйонів двісті сорок три тисячі злотих, ну і там ще якісь імперіалів і тощо. Тобто ми знаємо, що за ці гроші він будував Могилянську академію, там церкви, храми, фінансував Києво-Печерську лавру і так далі, і так далі. Також відомо про те, що Мазепа позичив Карлу дванадцятому тридцять возів золота на військову кампанію. Про це є розписка у Стокгольмі, в архіві віднайдена. А в Мазепи ще залишалося три, ну, тридцять возів він позичив, і дванадцять возів у нього ще залишалося своєї казни. І до сих пор вона не знайдена. Тепер офіційна версія. З Полтави Мазепа з невеличким своїм військом направився до, в сторону Дніпра, переправився в районі села Переволочно чи Переволочна, але золото було тяжке, це дванадцять возів золота, це, ну, по моїм підрахункам, якщо на один віз там двісті п'ятдесят кілограм, враховуючи нагрузку, навантаження на колеса і навантаження на коней, то це десь три тонни в нього було. А човнів, можливо, мало було, що човни почали тонути, і Мазепа наказав все своє золото скинути у Дніпро. На камні зробив е, напис, букву М Мазепа, і далі помчав у Молдавію.
Ось я віднайшов старовинну карту тих часів, і десь по легенді, по офіційній, Мазепа переправлявся через Дніпро десь в цьому місці. Або поблизу Переволочна, або ще кажуть, що поблизу Мишунин, Миш, Мишурин Ріг, десь тут. І не начебто в селі Мишурин Ріг стоїть цей камінь з його напису і букви М. Тобто він переправився і на камні зробив помітку, щоб знати, в як, ну, в якому орієнтир собі поставив. І вже в Молдавії поскакали вони на легкі, без вантажу. Це офіційна версія така. Також зверніть увагу на те, що ніяких тут ні паромів, ні бродів на карті не позначено, а карта дуже точна. Тут навіть кожний млиник позначався, чи кожна церквушка. І якби був міст, чи паром, чи навіть брід, він би був би позначений. Ну, я пройшов по всьому старому руслу Дніпра, і найближчий місток був аж у Кременчузі. Він би такий круг не робив. Ось цей міст Кременчуг. Ось тут уже був міст. Це великий крюк, він не міг в Кременчугу переправлятися. Тим більше, що вся ця територія лівобережна була зайнята вже російськими військами. Росіяни також подумали, що вся його казна знаходиться в Батуріні. Тому вони лівим берегом поверталися в Батурін і там все перерили, вверх дном все перекопали, а так нічого й не знайшли. Мазепа не був дурний, він все прорахував, всі можливі варіанти. Не, не, не даремно він був такий багатий, бо розумний. А росіяни що, вкрали там Мазепині носки, труси, стиральні дощечки, ну все як зазвичай. І ні однієї копійки там не знайшли. Але ця офіційна версія не збігається з іншими документами, які вдалося знайти моєму знайомові професорові історичних наук. Не буду зараз називати його прізвище і не буду показувати документи, розповім словами. На Січі був собі такий козак Петрик. Він себе, сам себе називав, що він син Мазепи, позашлюбний. Відомо, що в Мазепи своїх дітей не було, але було куча всяких племінників, куча похресників, які хрестив, хрещений батько, знають, а то похресник називали просто батько. Тобто міг бути і похресником, міг бути і племінником, міг бути і дійсно позашлюбним якимсь сином. Ну, невідомо, хто він точно, але те, що його було звати Петрик, що він на Січі, документи про нього є. Останні відомості про цього Петрика, що він одружився на корчмарці з якоїсь там найближчої корчми, закохався, напевно, і поїхав з нею жити на Полтавщину, оскільки він сам звідти був родом, десь з-під Полтави. Я намагався самостійно відшукати ці документи в інтернеті, але ось лише твір про Мазепу, де згадується Петрик на Україну, назвав себе за гетьманового сина, похресник чи великий виріс. Ну, я не відкривав, навіть не читав цього твора. І ось ще один Петрик, якийсь Іваненко, що існує версія, що Петра Іваненка звали Петриком із подачі Івана Мазепи. Ну, не знаю, чи це один той самий Петрик, чи це різні Петрики. Але існує ще один документ, це спогади Пилипа Орлика якраз про ті часи. Тобто він своїми словами описує ці події. Ці записи знайшлися в турецькому архіві, оскільки Молдавія тоді була територією Туреччини. Також відомо кількість козаків, які разом з Мазепою до Бендер в Молдавії йшли. Це п'ятдесят старшин, п'ятсот козаків і понад чотири тисячі запоріжців. Ну, таке невеличке собі військо. І ось цей Орлик у своїх записах пише, що дорогою до переправи Мазепа основний свій загін відправив в сторону Дніпра, щоб розвідати, чи нема там росіян. Частину війська залишив для прикриття на той випадок, якщо з ними, ну, за ними будуть гнатися москалі, щоб поживитися чимось чи добити їх. А сам з невеличким зовсім загоном заїхав до свого сина Петрика. Тобто мається на увазі, напевно, цього самого чи похресника його хрещеного, якому він являвся хрещеним батьком, а він е, хрещеним сином. Чи ще, ну, заїхав по дорозі до Петрика і е, домовилися зустрітися ну, наступного дня на переправі. Я для цікавості відкрив супутникову карту, щоб подивитись візуально шлях. Ось Полтава, з Полтави до переправи Мишурин Ріг, це по офіційній версії, не начебто він тут. Дійсно, логічно, Полтава, Мишурин Ріг, рівно, рівнісінько по прямій. І думаю, куди це він міг заїхати до того Петрика, ну, де же по дорозі, не, не так далеко, і на Полтавщині. І тут мені попадається на очі Петриківка. Е, до речі, дуже відоме село своїм мистецтвом стародавнього розпису українського.
В Інституті історії України знайшов ще таку надпись, що Петриківка, засновником був козак Петрик, що згодом перетворився на слободу. Тобто спочатку було маєток Петрика, біля якого потім ціла слобода утворилася. Почитав я ще історію цього села, засноване козаком Петриком, додаткову літературу понаходив, і в мене все зійшлося. Яка переправа, які лодки? По офіційній версії він на лодках переправлявся і скидав золото в річку. П'ять тисяч військо, які це стільки лодок треба. Тоді не було таких великих лодок. Це на одній лодці, що ли, по два чоловіка, по три сюди, туди, сюди, туди. П'ять тисяч військ, ніяких лодок. У мене все зійшлося. Він відправив козаків ось оцим битим шляхом, а сам заїхав до Петрика на Петраківку. Вірніше, тоді ще не було ніякого села, а був тільки невеличкий м- маєточок, тому що це вільний козак був, він собі земельку там застолбив і розводив там собі пшеничку чи коней, не знаю, чим він там займався. Ну, жив самітньо. Утік з Січі з корчмаркою і зробили тут уголочок собі райський, та й жили собі там спокійно. Тобто Мазепа залишив тут невеличке військо прикривати, всіх решту чотири там з половиною тисяч відправив битим шляхом, а сам заїхав до Петрика е, казну сховати, щоб, щоб далі налегкі. І я потім ще наведу ще один доказ цієї версії. І ось вони битим шляхом, без ніяких човнів, битий шлях, хороша дорога, і по прямій добралися. І тут вже на той, на той час був міст, ось він позначений на карті, ось він. І п'ять тисяч на військо, ніяких човнів не потрібно було, вони просто перейшли по мосту. Можливо, це брід позначений, ну, вроді би як міст. Тобто, я думаю, що він і в давнину, в ті часи, триста років назад, вже якийсь місток тут існував, тому що на карті він позначений ні в ту, ні в іншу сторону, ніяких мостів немає аж до Кременчуга. От один міст в Кременчугу був, а інший оце під Петраківкою, нижче Петраківки. Ось він, хорошо читається. І шлях добротний, битий, хороший, хороші дороги тут були. Ось з насипом навіть. Ось насиплені вони. І прямо ведуть до Петраківки.
Почитав я історію цього села, додаткову літературу понаходив, що заснував його дійсно козак Петрик, в якого там було маєток. Пізніше, коли він вже помер, сам цей козак, цей маєток був як зимівник для коза-, козацьких там загонів якихось. І вже років через п'ятдесят навколо цього маєтка почали будуватися, примикати хатинки. І от вже років через п'ятдесят вже слободка була. Але на той час був тільки один маєточок Петриковий. Отже, Мазепа залишив там декілька сотень козаків прикривати відступ десь тут. Решту послав битим шляхом на переправу, а сам заїхав на маєток до Петрика, до свого синочка, закопати клад, щоб під наглядом був. Яке Дніпро скидали золото? П'ять тисяч військо на човнах, а ще коні, це п'ять тисяч коней, <laughs> і на човнах переправлятися, це, я не знаю, місяць потрібний був. І скільки це човнів потрібно було, щоб разом з кіньми, ну навіть якщо коні там своїм плавом <laughs> пливли, то все одно п'ять тисяч людей переправити на човнах і потім поскидати золото в річку, це маячня. Так що сотня друга козаків були на прикритті, решта пішли вперед на розвідку, щоб узнати, чи нема там росіян. А Петрик взяв собі три-чотири козака, заїхав до свого синка і десь там на подвір'ї у нього, під наглядом, щоб було надійно, закопав усі свої дванадцять возів золота. Тим більше, що якщо прослідить ось о, з Петраківки битий шлях, укріплений, хороший, ось на карті даже він хорошо читається, уже насип є, не по-, тобто можна швидко дуже доїхати на конях битим шляхом, битим шляхом. І якраз тут на той час вже ось існував міст. Я думаю, тоді він існував міст, і не треба було ніяких човнів. Вони просто разом з кіньми, разом з підводами, зі всяким там, пере-, просто по мосту перейшли і на Молдавію. Тобто я відновив шлях Мазепи з Полтави до Молдовії, до Бенде-, Бендери. Це турецька територія тоді була, через Петраківку. Тобто п'ятитисячне військо через Петраківку на конях з возами, з усім там пожитками По мосту перейшли без ніяких човнів, і вже на той час все золото було у його сина Петрика на маєтку сховане, і вони прямо на Бендери відправилися по прямій. А тепер саме основне, де жив раніше цей Петрик? На Січі. Він був там писарем. Ну, по деяких інформації він був вже грамотний. Ну, звичайно, син Мазепи. Мазепа сам знав дванадцять мов, навчив його читати, писати, перекладати, може, з різних там, з турецьких, з польських, з різних мови знав, і писарем там був. Тепер дивимося, що собою представляє Січ. Ось Січ. Січ – це остров на Дніпрі. Там було козакам безпечно, і вона, остров був неприступний. Сюди тяжко було хоч татарам, хоч там полякам, хоч тим же самим візантійцям чи туркам добратися. Тому вони себе почувалися тут дуже вільно. Петрик тут не один рік провів, аж поки не злигав, не злигався з корчмаркою і вирішив поїхати на вільні хліба, бо козаки вони були без жінок, а хто вже з жінкою, то вже, <laughs> як то кажуть, не козак. Він привичний був жити на острові. А тепер дивимося на Петраківку, де він міг поселитися на Петраківці. Ось Петраківка наша. І що ми бачимо? Ось тече річка Чаплинка. Ось вона, трошки зменшу. Ось вона тече-тече. І навіть видно, що це зелене, це ну, не так давно воно пересохло, пересохші, комиші, луги. А раніше, ось по цій, по цій лінії, це все була річка. Ось річка отак текла, потім отак, ось так, отак, отак. Ось по, по краю зелені, отак, отак оминала, отут і далі пливла. Оце все тут була вода. То зеленого не було, це вже замулилося, заміліло, заросло. А раніше це був остров, подібний Січі. Це така невеличка була Січ. Тим більше по історії села я прочитав, що після смерті Петрика тут була зімо, зимовка козача, козаки тут зимували. Тобто невеличка така січ, можливо, один місточок десь тут був, хоча це все зелене, це все була вода. Це ось недавно заросло, видно, замулилося. Отут була вода, отут вода, це кругом вода. Десь невеличкий у них чи місток, чи брід тут був, ось навіть до сих пор там вулиця існує якось, і місточок, напевно, є. Можливо, він тоді існував. Тобто невеличка така січ на островку, на річці, де і обіснувався Петрик. Ось сюди до Петрика, до свого синочка, і заїхав Мазепа. Викопали десь, територія, звісно, величенька.
Е, ну, наприклад, в самому центрі острова був його маєток. Ось тут і слід шукати клад гетьмана Мазепи, дванадцять возів золота. Так що в кого є обладнання для глибинного сканеру, я вважаю, що там метрів сім, вісім до десяти метрів глибини. Козаки тоді добре копали ями, щоб надійно сховати. Тим більше вони знали, що росіяни полюють за цією казною, а досталися їм тільки мазепині труси та носки та стиральні дощечки. А все золотішко тут до сих пор всі дванадцять возів і зберігаються. Взяти обладнання глибинне, просканувати хоча б оту центральну частину, тут якраз забудови великої немає, навпаки якісь огородики. Подивитися, звичайно, по рельєфу ще. І я впевнений, тут будуть всі дванадцять возів. Можливо, навіть не в одному місці ховали, а половину в цьому місці, половину десь в цьому, половину. Ну, розташували їх по одному возові, там, поділили на бригади. Одна бригада один віз хоронить, друга бригада другий віз. Можливо, так, я не знаю. Тобто треба взяти обладнання для глибинного сканування, просканувати. Роботи тут не так багато. І все-таки відкопати цей клад, який послугує ще Мазепині кошти на відбудови не тільки церков та університетів, а все те, що москалі поробили шкоди, порозбомблювали. Так що, хто цим займеться, можливо, якийсь там інститут, чи археологічні служби, чи, може, частні компанії, то з вас пиво за пророблену роботу і за аналіз глибокий, і за відшукану інформацію. Так що удачі в кладошуканні, з вас сподобайка, до побачення.